Найцікавіше на сторінках газет Борисполя цього тижня. Газета «Трудова слава» у номері від п'ятого квітня інформує. З чим асоціюється Бориспіль? Триває вибір нового логотипа міста. Важлива інформація. Правила поведінки під час повені. Газета «Вісті» від четвертого квітня пише про таке. Весна прийшла. Бориспіль починає підтоплювати. Недобудовам – ні. У місті завершать одну із залишених багатоповерхівок. Газета «Термінал» у випуску від п'ятого квітня повідомляє. Велика вода. Кому загрожує можливий паводок? У співпраці з Інтерполом. В міжнародному аеропорту Бориспіль затримали іноземців із контрабандним золотом. Газета «Ринок» у номері від п'ятого квітня пише. Передвісник української державності. До ста сорокаріччя видатного політичного діяча Миколи Міхновського. Козацькому роду нема переводу. Вся правда про традиції та героїчне минуле українців. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».